Ми сьогодні затрагуємо великий кладязь інформації під назвою мастурбація. Якщо у вас виникають якісь питання, уточнення, є якась історія своя, можете не соромитись, либо анонімно писати десь в особисті, а ще краще писати обов'язково в коментарях, і ми будемо поступово випускати ось такі от подкасти, де будемо відповідати на ваші питання.
Обов'язково.
Чому ми маємо на це право? Тому що ми два практикуючих психолога-сексолога і кожен день стикаємося з історіями людьми, з історіями пар, чоловіків окремо, жінок окремо, пар разом. Ми слухаємо ці історії, ми розбираємося, вивчаємо новий матеріал, вивчаємо те, що з'являється зараз в новинках в сексології, вона обновляється дуже, дуже швиденько.
Як реагувати, коли ваша, ваша дитина мастурбує?
Угу.
Чи нормально, що ваша дитина мастурбує? Та з якого віку взагалі в сексології вважається норма початку м- мастурбації та дослідження себе та свого тіла? Давай я так трошки почну з вступу, да?
Я мовчу, бачиш, я тримаюся.
Як... <laughs> Я знаю, як тобі це важко, дякую. Дитина починає мастурбувати ще коли вона знаходиться в животику. Але це не та мастурбація, яка для задоволення, а це та мастурбація, яка для вивчення себе та свого тіла. Дитинка ж у животику, ми на УЗІ там часто бачимо, як вона там торкається свого носика. Їй цікаво, тобто вона вивчає себе тактильно. В неї ще не увімкнені всі її Її візуальний канал, ну вона не може там бачити, вона не розуміє, там, що це носик, що це ручка, да, що це якась частинка тіла. І вона вивчає себе через доторки. І так само вона вивчає себе, усю свою систему, торкаючи себе. Отож, ми починаємо мастурбувати ще коли ми знаходимося там. І коли дитинка народжується, вона росте, вона також себе досліджує. І це абсолютно нормально. Батьки, це нормально, коли ви бачите, що ваш там трьохрічний хлопчик сидить і тягає себе за пісюн. Це нормально. Не лякайтеся. Він, це не означає те, що він почав мастурбувати з якимось сексуальним під, підтекстом. Це не так.
Для мене стало здивуванням, що я дізналася, що є у Львові, в садочку у Львові, це історія зі Львова, про те, що там е, продовжують наказувати дітей за мастурбацію. Прям їх, якщо дитина в, під час тихої години, де спить, якщо дитина десь ручку під одіялко, її підіймають, всіх підіймають, щоб всі встали, він оголений має стояти, і на нього всі тикають пальцем, як це було соромно, що він рукою ліз туди. Тому в мене прям душа болить за це, насправді, тому я пам'ятаю, як це було в совєтському, в тому ще просторі.
Угу. В Радянському Союзі.
Да, да, коли це було, що там, я дуже багато історій, яких чула, і від виховательок особисто, де їм прям по наказу говорили, діткам, які мастурбують, треба руки натирати перчичкою, щоб вони себе не трогали. Це просто, ну, от чого в нас так багато роботи і чого ми працюємо з жінками, яким там шістдесят плюс, І вони тільки зараз починають доторкатися до себе на кінець-то, на кінець-то. Але за це дійсно болить душа. Дуже важливо, по-перше, вибудовувати такі стосунки, щоб якщо у садочку відбувається така історія, щоб це якимось чином ця інформація доходила до вас, щоб ви могли знати про це і якимось чином повпливати. Бо тому що це не є нормально, коли вихователі наказують за доторкання себе. Що ми вже розпочали цю тему, я би хотіла, щоб ми почали там трьохрічна мастурбація, тому що там є свої теж плюси-мінуси, наприклад, і як що робити батькам, да?
Мгм.
Вряд ли нас будуть дивитися діти і чи там зрозуміють.
Мгм.
Але важливо, що зараз ця інформація дійсно для батьків.
Так.
В твоїй там історіях ти ж теж дуже багато, коли люди говорили, наскільки травматизація, яка відбулась в дитячому садочку, повпливала на їхнє сексуальне життя.
Ну, дивись, коли до мене звертаються жінки з аноргазмією, вісімдесят відсотків причина аноргазмії – це заборона контакту рук та геніталій. По-перше, це, і по-друге, таким чином, е, якщо не можу торкатися себе руками, я буду торкатися себе якимось іншими предметами. Е, дезодорантом, там, не знаю, щітка, е, душ.
Зубна щітка, ручка від розчоски.
І таким чином у жінки формується дезадаптивний спосіб мастурбації. І потім нормальним чином в-, під час статевого акту жінка не може отримати оргазм, тому що вона навчилася, в неї з'явився такий тригер оргазму, тобто оргазм запускається тільки таким чином, через доторки от таким чином. Тому не можна забороняти вивчати, е, своє тіло дітям. Не можна забороняти себе торкатися, не можна порушувати особисті кордони дитини, тому що дитина – це людина.
Угу.
І так само, якщо ви, батьки, зайшли в кімнату до дитини будь-якого віку, по-перше, ви завжди маєте постукати. Якщо ви зайшли і бачите, що якось дитинка себе досліджує, якщо ви хочете, щоб в неї було нормальне, повноцінне сексуальне життя, зробіть вигляд, що ви нічого не помітили, і вийдіть з кімнати.
І на майбутнє візьміть собі за правило, що має бути постукати в двері. Я розумію, що це відео будуть дивитися не тільки там люди, в яких є змога великого простору, насправді, тому що я завжди кажу, ой, круто, хорошо говорити, постукай в двері, а якщо, якщо в мене тільки одно, одна кімнатна квартира, і в мене там дверей немає. Створіть, будь ласка, куточок, де ваша дитина буде розуміти, що це її куточок, і який має бути замкнутий. Не знаю, шторка хай буде там, якась, якась відчу...
Мгм.
там, де дитина буде відчувати, що це абсолютно її простір, і вона може там уєдинитися, скажімо так, коли їй це потрібно. Оце дуже важливо. Я би ще хотіла звернути увагу от батьків, тому що, ну, типу, в нормі хорошо, коли дитина досліджує себе, і в трьохрічному віці вона має змогу себе досліджувати. Є ж така штука, коли люди, дітки в такому віці занадто багато себе досліджують. Тобі ж таке відчуття, що вона дуже багато мастурбує.
Мгм.
І на це теж багато впливають чинників і стосунків в сім'ї і так далі.
Є. Є. Да. Я це досліджувала, мені було дуже цікаво, я писала на цю тему роботу. Дуже часто, ем, мастурбація є таким чинником, щоби зняти стрес.
Угу.
Діти дуже часто, коли конфлікти в сім'ї, коли дитина недолюблена, Вона таким чином себе, по-перше, долюблює і знімає стрес.
Мгм.
І потім, ну, наш мозок, він же ж так, ну, працює реактивно просто.
Мгм.
І нейронні зв'язки складаються таким чином, що потім, якщо у дорослому віці з'являється якийсь стрес, у людини випрацьовується компульсивна мастурбація, і це вже дуже-дуже нехороша штука.
Мгм. Мгм.
Тому, якщо ви помітили, батьки, що ваша дитина стала більше себе торкатися, або в якихось стресових ситуаціях вона починає бігти в кімнату, торкатися себе, але бува, і буває навіть таке, що під час уроків дитина починає мастурбувати, вона це робить не тому, що в неї з'явився зараз сексуальний потяг, який потрібно реалізувати, а тому, що в неї стрес, і таким чином вона знімає стрес, і треба обов'язково звернутися спочатку вам до психолога, до сексолога, і вже потім розробити подальший план роботи з вашою дитиною.
Мгм. Да, дякую, що ми так наголосили на цю тему. І я ще хочу теж такий підняти важливий момент. У трьохрічному віці те, що відбувається, то, як ми бачимо, як мастурбація, насправді, чи формує воно лібідо, однозначно, да, но це й не виглядає як мастурбація, щоб там теж люди не придумували, що типу, а, типу, ну, то, тобі ж це не є дрочка, давайте так, простими словами, щоб це було понятно.
Звичайно.
Просто це процес вивчення тіла, який ми, дорослі, бачимо, як виглядає точно так, як мастурбація. Там контекст не сексуального задоволення, там контекст більше пізнавання тіла і отримання задоволення так, як ви за руку себе трогаєте. Просто там удобніше.
Угу. Дрочка, як ти кажеш, вона починається вже років з десяти, одинадцяти, дванадцяти, коли починає формуватися дійсно лібідо. Це третій етап психосексуального розвитку, і до цього моменту сексуалізації в торканнях до себе у дитини немає.
Угу. Якщо не було травматизації, не було якихось для цього інформації.
Звичайно, так.
Да. Якщо ви помітили, що ваша дитина там до шестирічного віку, чи там шестирічний вік, вона багато спілкується на тему сексу, багато щось знає про секс, якісь шутки закидає про секс, то потрібно звернути увагу на те, в якому оточенні вона знаходиться. Тому що одне діло, коли це дорослі, є там, ну, не маю на увазі старші брати, старші сестри, де це спілкуються між собою, а є інша історія, яка трапляється дуже часто, де хтось із старших в оточенні травматизує таким чином дитину або щось навчиває дитину нехорошому. Тому от прям тут прям теж хочеться звернути увагу, тому що все, що відбувається з вашими дітьми от в цей от період там, до дванадцяти років, це, в принципі, ваше пряме включення, як змінюється поведінка вашої дитини, що є норма, що не норма, не нам вас вчити, ви знаєте точно за своєю дитиною наблюдаєте. Ваша задача – розвивати себе, дізнаватись більше інформації, розвивати бачення того, які зараз етапи проходить, вікових змін проходить ваша дитина, і тим паче по поведінці звертати увагу, можливо, щось відбувається в оточенні, тому що саме в цей період більше всього дітей, не розуміючи ще, що проісходить, довіряючи повністю дорослим, е, схватуючи інформацію, контекст якої не розуміється до кінця, можуть піддаватися якимось негативним впливам.
Угу. І давай вже, Колі, так, щоб ми вже закінчили про підлітків, скажемо взагалі, коли норма, да, починати таку мастурбацію. Ну, взагалі ж в сексології поняття норми немає, вона абсолютно індивідуальна. Але е, що стосується, давай я скажу про хлопчиків, а ти про дівчат. Ну, і якщо ти так хочеш. Якщо стосується хлопчиків, то дуже важливо, щоб відбулася спочатку перша полюція природнім шляхом, і вже потім можна мастурбувати. Ну, звичайно ж, ми, батьки, не будемо бігати, питати, порушувати кордони своєї дитини. Підліток вам цього не скаже, там, ой, мама, в мене відбулася перша полюція. Да?
Да, зазвичай навіть не знають, що це.
Тобто потрібно знаходити слова, щоби пояснити дитині. Ви можете підкласти якусь книжку, вони дуже яскраві, гарні, цікаві, і дитина почне навіть спочатку гортати, дивитися, роздивлятися картинки, а потім щось підчитувати. До прикладу, моя донька, вона на ніч завжди любить, щоб я їй читала книжки, там, мама, а що таке місячні, книжки про розвиток, да, там, роздивлятися.
Мгм. Мгм.
От вчора ми прям відкрили, і вона там по п'ятому разу роздивлялася картинки, і я їй пояснювала, що у всіх різні статеві губи, і вона так, вона була дуже цьому здивована. Тому зараз уйма дуже багато класних дійсно книжок, які правильно написані, але я хочу підкреслити, що батьки спочатку повинні самі перечитати цю книгу, якщо, бо зараз дуже багато такої <clears throat> літератури, яка суперечлива, скажімо так.
Мгм.
Якщо там все окей, то ви вже якось цю книжку презентуєте вашій дитині. І таким чином, якщо ви не знаєте, як щось сказати вашій дитині, як пояснити, таким чином ви можете це зробити.
Е, Я думаю, в будь-якому випадку я би була б за, щоб ми прикріпили. Я знаю, що у вас там в інституті прям є оці кайфові книжки, які, <laughs> да, да, які сучасні насправді.
Та, з радістю. В мене є кайфові книжки.
Тому що, е, ти знаєш, в моєму випадку, там, скажімо, там, з сином я проходжу, це мій третій підлітковий період, який я проходжу в осознаному віці, не вважаючи, там, коли мене брати росли, да?
Угу.
Тобто це третій такий осознаний. І в мене в, в кожного із синів проходив якийсь е, свій етап. От, наприклад, старшим е, можна було спілкуватися про це, тобто там вообще, ну, про яку про мастурбацію там не говорилось.
Відкрито.
Там треба було із позиції, коротше, знаєш, вже мала така, або <laughs> коли він взяв подругу мою в оборот, понимаєш, верніше, дочку моєї подруги в оборот, і я така, ага, і через цю дочку все поузнавала ці моменти.
Угу. Ага.
І тільки потім він почав мені відкриватись. З середнім я робила інакше. Я інформацію вкидувала кусочками, знаєш, там, така, типу, бля, пацани, слухайте, така історія, як ви вважаєте?
Угу.
Почула, така є тема, прикиньте, в школах петінг. Вони такі, ой, блін, у нас вже давно. В одинадцять.
Дуже класно, що вони знають, що таке петінг.
Да, ну, конечно, потому що ж такі слова я ж вкидала, поміж прочим, поняла?
Угу.
Я така приходжу і така, слухайте, така інтересна історія. Чую, що зараз молодіжки ходять отакі от різні от історії. Ви таке бачили, натикались на такі відео, десь там, це вже ж тіктоки, ютуби, отака вся історія пішла. Тобі ж кожен із хлопців давав мені якусь свою обратну связь, де я плюс-мінус орієнтувалась, що зараз происходить, знаєш.
Угу.
Е, з моїм сином, ну, типу, прям такі сильно довірительні в цьому плані е, стосунки.
Мгм.
І коли я, дивлячись на його полове созрівання, плюс-мінус, така думаю, ага, скоро пройде пора.
Мгм.
Вже тих два етапи є таких інтересних, оце в носках, в шторах, в постелі, під подушкою, я вже понастірувалась, поняла?
Мгм. Ага. <chuckles> Вже мгм.
І я така акуратно прийшла і в комнату йому поставила просто упаковку салфеток біля ліжка. Вот, проходить якесь время, і він такий виходить, виносить салфетки, яка: "Ма, а ти тонко, конечно". Яка ото процес запущен, процес запущен такий, запущен.
Ну, ти ж мама сексолог, конечно. Клас.
Тобі ж отак це відбулось. Але знову ж таки, чому я на це наголошую? Ладно, ми з тобою сексологи, да?
Я от тільки хотіла про це сказати.
Да, бо тому що ми розвиваємося в цій темі, ми спілкуємося з людьми, ми спілкуємося з підлітками, ми знаємо, як з якої сторони підійти, тому що, ну, там, я починала свій шлях в сексологію з психології, да, тобі ж це була зовсім, це, ну, це так, да, ну, тобі ж, а от як і на що було би краще, як поступити от батькам?
Ну, без цього і неможливо бути сексологом.
От я, давай тако от зараз максимально упрощена історія.
Мгм.
Уявімо собі, це відео зараз дивиться, дивишся ти, а ти живеш в селі далеко.
Мгм.
І благо, що в тебе з'явився інтернет, і ти потрапила сюди на це відео. І в тебе там два підлітка, чи там один підліток. Як би тобі допомогти, щоб оцій, там, щоб цій дитині стало потім краще в сексуальному житті? От якимись такими мінімальними порадами.
Ти знаєш, я зараз тебе слухаю, і в мене така прям жаль на душі, тому що в нашій країні зовсім немає сексуальної освіти, яка має бути, е, починатися з сім'ї, дитячий садочок, школа і далі, далі, але в нас цього немає.
Я знаю. Да.
І скільки було спроб впровадження, наша система, вона зовсім цього не приймає. І наскільки шкода дійсно батьків, яких немає змоги самим щось дізнатися і вже потім давати це своїй дитині.
Угу.
Дуже шкода. Давай так, у всіх є Інстаграм, у всіх є Тікток, завжди можна знайти правильного, класного спеціаліста.
Да. Як дізнатися, що він правильний?
От, і, і, дивись, ти просто стільки тригерних тем, да?
<laughs> Да.
Просто, і, і ти знаєш, що мене ця тема дуже сильно тригерить, і я просто боюсь, що ми зараз будемо від цього відходити, просто давай два слова скажемо, що потрібно обирати дійсно спеціаліста, в якого є освіта.
Да. Мгм.
Але не завжди в нашій країні освіта дорівнює спеціаліст.
Ти
Ми були у Відні, ми їздили у Відень до Ксюші на день народження, і в нас прямо...
Ксюша, почекай, зробить оцей позу мажорки.
Да, да. <laughs> От, і в нас прям в неї на святкуванні піднялася, у нас було тоді три сексолога, прям піднялася така тема, був такий спір, да, Що, е, що важливо, мати знання чи мати освіту? Просто для мене освіта дорівнює знання, тому що я вчуся, і я не просто, як ти тоді сказала, збираю, е, сертифікати. Ну, може, ти не мене саме мала на увазі.
Я не тебе.
Добре.
<laughs> Я тебе люблю.
Тобто, я знаю, я вчуся не для того, щоб збирати сертифікати, а я вчуся для того, щоб мати знання. Не соромтесь спитати, а яка у вас освіта, а де ви навчалися, а які у вас погляди.
Але дивись, я на сьогоднішній день, коли я закінчувала п'ятнадцять років тому школу по сексології, це був не український інститут, бо в Україні цього не було.
Мгм. Мгм.
Ті знання, які були тоді, тобі ж та інформація на той час, як розвивалася сексологія, на той час, як зараз, це зовсім різні речі. І я також зустрічаю колег, які а-ля сексолог, які вже там двадцять п'ять років працюють в сексології. Їхні судження і бачення, як такого підход до сексу, він дуже відрізняється. Знаєш, там, і підход до виховання дітей в цьому також відрізняється.
Мгм.
Тому, якби, тут теж така, знаєш, типа, ви, звісно, дивіться на сертифікати, ну це не завжди про це. Ви дивіться на знання, ну це не завжди про це.
Сто відсотків.
Хочеться щось, ну, якби, знаєш, ще упростити. Хочеться сказати, що, ну, бляха, напевно, опирайтеся на себе, коли ви слухаєте це, да?
Мгм.
Ну, типу, не на тіктоковські якісь аля там ролики, а опирайтеся на себе, наскільки ви внутрішньо довіряєте цьому експерту. Не соромтеся прийти. Прийшли до Каті, зайшло, не зайшло, попробували, наслухались, назбирали там, пішли там до Маріни.
І давай, і, і давай скажемо так, якщо, е, щось у в-, в-, у вас не відкликається, до прикладу, ви звернулися до мене, і я розумію, що я вам можу дати класного спеціаліста в тій ніші, що вам потрібно, я завжди вам порекомендую класного спеціаліста.
Пішли від Маріни. Угу. Ми з радістю ділимося контактами друг дружки, і є такі клієнти, де ти приходиш і ти розумієш, по типажу краще цьому клієнту підійде ось моя колега.
Так, так.
Вони прям, в них є соприкосновення. Ну, теж має місце бути. Буває таке, щоб ви теж не думали.